Доброго дня, з вами компанія Автопарк і у нас у продажу Honda Civic 2013 року з бензиновим двигуном об'ємом 1,3, який працює в парі з механічною коробкою передач. Гума на оригінальних дисках 16 радіусу. По комплектації мультикермо, повний електросклопакет, електронна приборна панель, бортовий комп'ютер, клімат та круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, комфортний текстильний салон в доглянутому стані. Порівнюючи з іншими хетчбеками, автомобіль має достатньо вмістке багажне відділення. Якщо вас зацікавив цей варіант, придбати його ви можете в кредит, лізинг або за готівку. За деталями звертайтесь за номерами, вказаними на нашому сайті, або пишіть у Дірект. Знаходимось у місті Львів на вулиці Володимира Великого, 2.